Сталася ще одна мила українському серцю подія. Російські командири наказали своїм воякам зібратися в одному місці серед білого дня. Це вже шостий відомий подібний випадок за останні 10 днів. Автомобілі поставили близько один до одного, щоб було легше перевантажувати. На цей час величний Хаймарс вже отримав необхідні координати, і довго чекати не прийшлося. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, що саме було у вантажівках. Нагадаю, що це працювала наша героїчна 43-я бригада у взаємодії з реактивною установкою, яку Генштаб росіян знищує на словах по 50 штук щодня.